Добрий день! Сьогодні е, у нас проводиться індивідуальне заняття, на якому ми демонструємо свої е, вокальні, інструментальні навички гри на музичному інструменті. І наша вихованка гуртка гри на бандурі е, Шестимірова Аліна е, саме це покаже. Робота у нас сьогодні в темі заняття над вокальними творами, е, де ми показуємо гру на супровод, гру супроводу <clears throat> окремо правою рукою та лівою, та з'єднуємо дві руки разом. Окремо без співу та разом зі співом. Спочатку беремо партію правої руки. Так, далі. Так, добре, молодець. А, значить, згадуємо, враховуючи назву, а твір як наш називається?
Рушничок для мами.
Для мами, так. Тому наша патріотична тематика — це дуже важливо, так, наш національний візерунок. Вишиваний ще рушник у нас є який музичним, так, тому що у нас патріотичний музичний інструмент. І тепер ми згадуємо баси окремо партії лівої руки. Так, молодець. Дуже добре, без повторення. І дві руки з'єднуємо праву з лівою. Поки що без співу. Так, слідкуємо за супроводом, трошечки м'якше звук робимо, а темп вперед.
Так, дуже добре, без повторення. Тепер беремо повну версію зі вступом. <clears throat> Згадуємо, як ми відпрацьовуємо, наскільки у нас міцний сильний звук, так, на вступі. І чим він відрізняється, коли ми граємо і співаємо. То що у нас на першому плані у нашому вокальному творі йде що? Спів, так? Супровід – це акомпанемент. Тому дуже важливо, щоб під час виконання цього твору ти звертала увагу на виразність інтонації, да, дикції, зручне дихання, те, як ти можеш наскільки впевнено і чітко, гарно проспівати, естетично це продемонструвати. Ось так, на це звертаємо увагу. Так, зі вступу. Закрили. І співаємо. Так.
Ниточка снується по тканині білій, квітне візерунок по моїй калині, ниточка до ниточки, буде все до ладу, і калини китички грона винограду.
Повторюємо другий раз.
Ниточка до ниточки, буде все до ладу, ладу, і калини китички,
І грона винограду. Прикриваємо далі, другий куплет. Я, я
Я хоч і маленька, гарно вишиваю, барви веселкові, хрестики вкладаю, ниточка до ниточки,
все стає
до ладу,
і калини китички, й грона винограду. Так, перегру граємо виразно. Так, і третій куплет.
Прийде ненька скоро, поспішить до мене, тож приймай дарунок, люба моя нене, ниточка до ниточки,
Стало
все до ладу, і калини китички,
грона винограду. Повторюємо приспів.
Ниточка до ниточки, стало все до ладу, і калини Китички, грона винограду.
Прикриваємо. Молодець. А, значить, я нагадую, що ще у нас що є важливим для виконання якісного музичного твору. Значить, крім нашої патріотичної тематики, і настрій, і е, характер, так? Теж важливо. Сценічна наша майстерність, значить, старайся себе якомога е, ясніше, для чого це нам потрібно, артистичне виразне виконання? Щоб донести до нашого глядача, да, красу нашої пісні, да, нашого твору, нашої патріотичної лінії національної, тому що це зараз дуже важливо, особливо ця тема для нашої країни, рідної України. От. І що як не рушник, так, і е, наш от патріотичний музичний народний інструмент є того підкресленням і підтвердженням, є легендою. Тому е, підкреслюємо настрій, а, і ще його оптимістичнішим робимо, так, і міміка, і вираз обличчя. Да? От про це завжди пам'ятаємо і це все вдосконалюємо, закріплюємо. Добре. І уривочок інструментального твору ми зараз покажемо з репертуару Кузьми Скрябіна «Мам». В центрі уваги у нас робота правої партії, правої руки йде. Так, далі на нотку до йдемо. Так. Паузу підкриваєш і далі йдемо. Слідкуй за ручкою, за поставою руки. Красиво так, пальчики аплікатура. Так. І далі на соль йдемо другої октави. Так. На до. На до йдемо.
Так. І так, на акорд далі. Так. Дуже уважно. Середня нотка у нас яка? Так. І третій пальчик на соль. Так. Достатньо. Це у нас перша частина. Так. І давай повторимо, задаємо окремо баси без правої руки. Значить, що є ще важливим у нашому виконанні, нашого інструментального твору? Наші паузи, так? Значить, слідкуємо, те, що в нас четвертні нотки тривалості. Раз. І далі два, три, чотири, і ми прикриваємо. Так? Далі у нас не звучать баси. Так. Тільки які ми граємо. Далі на який бас ідемо? На. Так, молодець. Трошечки довше раз. І, да, і прикривай далі. У нас повний бас. Без пауз йде. Так, чотири долі. Далі. Так. І соль. Так, так. Дуже добре. Паузи. Так, тепер чотири долі. Да. Два, три, чотири. Так, достатньо. Далі у нас йде друга частинка. Добре. А, і давай проведемо, зв'яжемо тепер партію правої руки з лівої. З лівої. От. Слідкуй за нашою аплікатурою, наша постава руки, наскільки у нас на чергування, да, в основі йде другий, третій пальчики, так? От, тому так трошечки впевненіше. От. Ну і мелодія у нас, скільки у нас друга в центрі уваги, друга октава, тому можна трошечки менше темп для початку, тому що вона у нас ще така більш робоча. Десь ось так. Вслуховуйся рівний, єдиний темп, ці наші восьмі е, поєднання з четвертними, да? Чітко, щоб все було красиво зіграно. Виразно. Так, давай. Так, з нотки мі, да. І трошки нижче ручку по центру тримай. Так, далі бас. Бас на соль іде. І, і тут соль нотка у нас.
І та раз. Так, далі у нас, так, правильно, молодець, восьмій. Так, на до йдемо, бас, ля. Ще разочок. Так, четвертий. Так, на чисту фа йдемо. Так, і теж бас нажимаєш на нотку ре. Два, три, чотири. Так. Послухали паузи і йдемо далі. І з басом, бас, ля. І ре, мі. Не забуваємо, що в нас основний лейтмотив, да, триває далі. Далі на фа повертаєшся і знову наступний бас, ліва ручка. Так. На до. Бас, бас, ля нажимаєш, далі йде у нас. І прикривай там, де паузи йдуть, ліва ручка. І та. А, да. Так, і прийшли на акорд. Так, сі. Так. І бас нажимаєш. Так, який у нас бас? Так, правильно, молодець. Два, три, чотири і прикрила. Так, дуже добре. Все запам'ятали, так? Важлива аплікатура, наші аплікатурні закономірності, рівний єдиний темп, де потрібно паузи, значить ми їх притримуємо, прикриваєш нотки. Якщо це права рука, права, ліва, значить ліва. Ось так. І на наступних заняттях ми будемо відшліфовувати вже другу частинку твору. Так? Ну і теж характеристика, що це наш подарунок сьогодні у нас на занятті, така тематика присвята для рідної людини, так? Для мами. І рушничок для мами, і пісня з репертуару Кузьми, теж яку всі <laughs> по сьогоднішній день люблять, це її творчість, дуже важливо.
От, тому присвята для рідної людини, натхненно, да, творчо, от, а, не бійся ще відшліфовувати, ще, як то кажуть, яскравіше, якщо якісь є невпевненості, це не страшно, так, для того у нас є заняття, да, і ми працюємо, щоб ще це вдосконалювати і закріплювати, так? Ось такі побажання. Ну, так, ти вже велика молодець, вже ми працюємо достатньо довгий час. Я хочу сказати, що інструмент непростий, кропіткий, це дуже кропітка праця, от, цілеспрямований труд, любов до нашої України, патріотичних традицій. Це все нас об'єднує, так? І це музичний інструмент, і додає нам творчого натхнення. Ми без цього не можемо працювати. Я як керівник, це все моє життя. От, ну, тільки от для кожної дитини, не тільки для Аліни, от наші індивідуальні заняття, які ми проводимо, це є, ну, можна сказати, сенс життя. Тому працюємо далі в такому ж творчому натхненному е, настрої і е, тільки йдемо вперед. Ось так. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.